Різні в світі є країни.
Різні люди є на світі.
Різні гори, полонини.
Різні трави, різні квіти.
Є з усіх одна країна, найрідніша нам усім.
То прекрасна Україна, нашого народу дім.
Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкращі в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Це там, де волошки у житі, це там, де моя батьківщина.
Де птахи в небо летять і струшують легкі пір'їнки.
Де друзі горою стоять, де в квітах сховались домівки.
Народе мій, пишаюся тобою. Моя душа – частинка твого я, красою правди, у святім двобою, понад країною сонця лик сія.
Ми маємо долю вільну, ми маємо батьківщину неподільну.
Від Чернігова до Криму ми хочемо жити і мріяти єдино.
Від Донбасу до мальовничих Карпат ми хочемо пісню єднання співати.
Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін. І переможно сонце правди світить, співаєм гордо наш державний гімн.
Душа душі, пліч-опліч ідемо крізь пекло вогню та руїни. Та зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині.
Повстанемо пліч-опліч, не здамося, в єднанні запорука перемог, щоб націю здолати не вдалося, на нашім боці правда, віра, Бог.
Пишаємось козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом та як народ наш вольовим.
Непереможним, нескоримим, що став під жовто-синій стяг, єдиним, як ніколи, вільним, твердим, немов сталевий цвях.
Обірвані сни, палають міста і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя.
За скроплену кров'ю стежину.
І ми, як один, згуртуємось всі, в єднанні міцнішає сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина.
Тепло сердець здолає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми єдина сила. Не забуваймо, батьківщина в нас одна.
Небом над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, Україна єдина! Закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.